Вітаю всіх на каналі В'яжемо разом і пропоную зв'язати такий ажурний універсальний візерунок. Підходить для будь-якої в'язаної речі, а також дуже гарно комбінувати з іншими візерунками. Можна в'язати кардиган, можна в'язати ажурні літні кофти, кофтинки, можна в'язати ажурний рукавчик до джемпера, пуловера і так далі. Рапорт складає одинадцять петель, плюс дві петлі для симетрії і плюс дві кромкові. Висоту рапорт складає чотири лицьові ряди. Виворітня сторона в'яжеться, як дивляться петлі. Якщо йде виворітня петля, значить пров'язуємо виворітньою. Якщо лицьова, значить пров'язуємо лицьовою. А накиди пров'язуємо виворітньою петлею. Дуже гарний, простий і водночас ефектний візерунок. Значить, ви набираєте потрібну кількість петель. Я набрала п'ятнадцять петель для одного рапорта. Пров'язуємо. Так, першу знімаємо, дві виворітні, тоді накид, дві разом пров'язуємо з нахилом вліво. І далі йдуть п'ять петель лицьових. Далі дві разом з нахилом вправо. Накид і дві виворітні, і кромкова також виворітня. Тепер один раз пров'яжемо виворітню сторону. Першу знімаємо, якщо лицьова петелька, значить пров'язуємо лицьовими петлями, накид пров'язуємо виворітньою петлею, далі йдуть виворітні, дві лицьові і остання кромкова виворітньою петлею. Так, третій лицьовий ряд. Першу знімаємо, далі дві петельки виворітні, одна лицьова, накид і дві разом з нахилом вліво, три петлі лицьові, дві разом з нахилом вправо, накид, лицьова, дві виворітні, остання кромкова. Так, виворітню сторону можна пров'язати самостійно. Так, п'ятий лицьовий ряд. Першу зняли дві виворітні, далі лицьова петелечка, ще одна лицьова, накид і дві разом з нахилом вліво. Тоді лицьова, дві разом вправо, накид, дві лицьові і дві виворітні. Остання кромкова виворітня. Так, далі пров'язуємо виворітню сторону самостійно. Так, сьомий лицьовий ряд. Першу знімаємо дві виворітні, лицьова, ще одна і ще одна. Ось так пров'язали накид. Далі першу знімаємо, дві петельки пров'язуємо разом, ось цю зняту перекидуємо через пров'язання. Ось так, накид, тоді лицьова, ще одна лицьова і ще одна. Далі у нас виворітні петельки. Далі пров'язуємо самостійно виворітню сторону і починаємо з першого ряду. Це такий рапорт. Простий і дуже гарний водночас візерунок. Дякую за увагу, до зустрічі!